І так, день вам добрий. Сьогодні у нас 33-й епізод по грі Don't Starve. І скоро ми перетворимось назад в Вуді після минулого епізоду. Сподіваюсь, після цього я не помру, бо наші параметри всі будуть занижені до 50 здоров'я, 50 психіки і 50 голоду. З голодом впоратись достатньо легко, з психікою трошки накладно, а от здоров'я, чесно кажучи, це займе у нас деякий час. Також, можливо, це перемотає нас на п'ятий день. І це перемотало нас на п'ятий день, що мені не дуже сильно подобається. Більше мені, звичайно ж, не подобається, що нам психіку зірвало трохи. Так, що я хотів ще такого додати? По суті справи, зараз ми будемо пробувати підібрати всі ресурси, які тут минулого епізоду я навибивав. Зробимо постійне житло біля свиней. І після цього варто буде пройтись по навколишній, напевно, території, назбирати ще трохи ресурсів, бо їжа, наприклад, у мене закінчується по ходу. Нависаджувати дерев, можливо, також сходити треба буде ялини зібрати, якщо я не забуду. А щоб зимою у нас була деревина, яку я зможу використовувати. Так, дерева я вже назбирав чорт зна скільки. Висадимо тут пару дерев. Зараз, напевно, квіточки доведеться мені ще збирати. Ну, якщо вже на те піде, то до цього ми повернемось пізніше. А поки що все оце от збираємо. Якщо що, можу, в принципі, похавати горіх, які випадають зі звичайних оцих от дерев, які, типу, щось середнє між звичайною березою та ще якоюсь невнятною фігнею. О, справа у нас цікавий якийсь біом. Не дуже сильно я його впізнаю. Так, ладно. Раз на те пішло, квіточки я підбирати дуже сильно не зможу. Похаваємо, зафігачимо десь отут, отут, наприклад, на кінці дороги вогнище. Я одразу його, напевно, не одразу. Давайте спочатку машину наукову зробимо. Зафігачимо наукову машину, зробимо, дослідимо дошки, наробимо побільше дошок.
Зроблю кілька скринь. До речі кажучи, як виявилось, сокиру мені нову сенсу ніякого робити немає. Фішка в тому, що Люсі, наша балакуча сокира, вона не дуже сильно впливає на те, наскільки у нас персонаж швидко перетворюється в здоровенну оту от потвору, почвару, назву його. Згадав якесь слово нарешті веселе. Тому, в принципі, можна і нею спокійно користуватись, як ні в чому не бувало. Так, що я ще хотів? Давайте зараз по-швидкому дозбираємо всі ресурси. Це виходить п'ятий, шостий, після сьомого дня мені варто завершати цей епізод, щоб я не збився. Психіку нам треба підтягнути хоча б до 120. У Вуді максимально 200 психіки може бути. Тому він такий чувак міцний. А після того, як ми оце от все назбираємо, здається... А я от, коротше кажучи, до речі кажучи, не пам'ятаю. Здається, коли ви тільки розпочинаєте гру, десь шостого дня буде повнолуння. А повнолуння — це для Вуді геморой повний. Оскільки він автоматично перетворюється в нашому веселого знайомого під назвою Перебобер. Отак от я його назву. Проблема тут у нас з тим, що... Як його? Перебобер наш, він не може підбирати речі, а я хочу підібрати квітку гломера, щоб себе покраще почувати. Так. Також, поки я не забув, що я ще хотів. Так, день у нас ще попереду. Для тих, кому цікаво, 38 ударів сокирою – це рівно стільки, скільки треба, щоб наш персонаж перетворився в бобра здоровенного. А що ще такого цікавого вам сказати, так це те, що у нас свині є під боком. А свині що це означає? Що у мене є легкий доступ до лайна. А раз у мене є легкий доступ до лайна, то я зможу тут розвести собі ферми. На жаль, чи на щастя, я не знаю, як це вже називати. А ми розпочали гру посеред осені. О, нарешті, видалив себе. Швидше, ніж я очікував, але все одно це дуже довго я видавлю. Коротше, через те, що ми розпочали посеред осені, скоро настане зима. Раз настане зима, то відповідно ми втратимо доступ... О, ще свині. Ми втратимо доступ до наших ферм достатньо швидко. Що мені не дуже сильно то й подобається.
О боже, як ти хничиш, давай порубаємо дерева. А без ферм у нас на найближчий... Це ми цього мамонта можемо знайти, але я цим не буду займатися. А без ферм на найближчий час у нас немає нормального способу достатньо таки генерувати собі якусь фігню. Креслення. Я такого ще ні разу не знаходив. І тут ще пару речей. Це у нас... Кльово. Це у нас кльово, от що я хочу сказати. Тільки головне, щоб я психіку не дуже собі зіпсував. Нормально тут всякої фігні понапихована. Так, що я хотів? Ну, по-перше, ми зараз розіб'ємо тут лагер. От так от. Лагер. Я це вимовляю, наче це я про пиво кажу. Вивчимо вулик, як робити. Ого, міни. Я, на жаль, їх не можу дуже сильно з собою таскати, тому ми зараз жеремо ягоди, краще я отак от зроблю. Приготую оце от, наприклад. Воно по здоров'ю все-таки мене ударило. Я сподівався, що не вдарить. І скористаємось моментом. Так, що ж мені таке викинути? Що мені заважає? От точно, оце от. Давай. Посадив. Посадив. Хай валяється, без різниці. Загребемо побільше. Головне не померти. Чудово. Побільше світлячків, золота у мене нормально тут. Золота у мене вистачить, щоб капелюх зафігачити. І, відповідно, я зможу протриматись деякий час з таким от запасом речей. Чудесно. Чудесно, чудесно. У мене мозок завис через те, що я не очікував такого ходу подій, фактично. Доберусь чи не доберусь? Блін, ти підібрав не ту фігню, що треба. Давай. Світлячки, світлячки. Хоп. І назад. Чудово. Удар по психіці був дуже тяжкий від наших веселих приколів. Так, що я хотів? Тут я хотів пару речей зробити. У нас є лопата, у нас є дерево, у нас є пташка, яка зараз на мене накинеться. Бувай, пташко. Капелюх. О, це якраз капелюх чувака, який вміє працювати з бджолами. Отак от його назву. Зараз ми по-швидкому попремось на базу. Міни із бджіл, я, чесно кажучи, не знаю, як вони працюють. Також я дуже здивований, як я виживаю на такій малій кількості ресурсів.
О, дощ. Я це приблизно і очікував. Виставимо міни десь тут. Хай вони тут стирчать. Сподіваюсь, зараз все виправлено і воно від Честера не буде спрацьовувати. Це сюди закинемо. Цей от капелюх можна сюди закинути. Для битви нам треба мотузки, по суті справи. Виготовимо одну мотузку. Подивимось, чи зможу я зробити капелюх. Я не пам'ятаю, як капелюх тут виготовляється і з чого вона робиться, із свинячої шкіри. Можу, в принципі, спис виготовити. Чудово. А, можливо, алхімічний двигун варто буде виготовити. Свинячі дупи поки що відкладемо. Сачок відкладемо. Дощ нам тільки по психіки буде бити, здоров'я він відбирати не буде. Сокіра хай іде в дупу. Чудово. Що я ще хотів? Треба назбирати трошечки ресурсів. Каміння можна, в принципі, закинути сюди. Давайте по-швидкому змотаємось за капелюхом. Якось, я б не сказав, що дуже вдало зараз все у мене йде. Із їжі у мене, коротше кажучи, тільки гриби, які я, в принципі, так би і не жер би. Бо вони б'ють чи то по психіки, чи то по чомусь ще. Ця довбана сокира трошки діє мені на нерви. Так, а нам треба зібрати пару оцих от дерев. Варто також, напевно, як його? Розжитись, як його називають, дайте я подумаю, факелом і спалити трошки дерев навколо бази своєї. Так, тепер можна заспокоїтись на деякий час. Цього нам на найближчий час із дерева вистачить, а шишки я висаджу. Будемо грибами харчуватися, так бачу. Варто буде по-швидкому, напевно, заковбасити казан для приготування їжі. Якщо я не помиляюсь, до речі кажучи, це у нас, здається, другий предмет, який я вже на цій карті знайшов. Що, чесно кажучи, достатньо непогано так. Так, все це ми назбирали. Капелюх пасічника, я не знаю нафіг у нас на голові у персонажа нашого. Ми, наприклад, зробимо ось так. Зробимо ось так. Зжеремо насіння, раз на те пішло. Підпалимо оце от.
Нам треба спалити деяку територію. Будемо сподіватися, що в процесі я не помру. І, напевно, я жиру пару оцих от штук. Я їх... Ага, вони просто псуються, а їсти їх напряму не можна. Їх тільки можна висадити або приготувати спочатку на вогні. Так, ладно. Будемо сподіватись, що я не перетворюсь під час цієї вирубки лісу, бо у мене немає ресурсів, щоб відновитись. Так. Я навіть не знаю, чи чіпати оці от жолоді, чи як їх назвати. Чудово, 10 штук вугілля. Висадимо зараз ялини, чи сосни, чи чорт його знає, що воно таке. І після цього заковбасимо казан і будемо готувати рататуй. Нам треба також буде діставати їжу, щоб годувати наших свиней, щоб вони давали нам лайно. Бо без лайна ви що, ми ж не проживемо. Захавати. А тепер давайте збудуємо наше постійне вогнище. Чудесненько. Тепер, що я хотів? А нам треба висадити оцих от пару дерев недалеко від бази. От не так. Чому я їх хочу висадити? Це тому, що зимою вони дають шишки, на відміну від оцих от псевдоберез, які нам шишки не будуть давати, вони і свої горіхи не будуть навіть давати. Не знаю, на що я зараз вогнище додав, але мені якось попросту начхати. Так, по-перше, нам треба трошки каміння нарізаного. Я 4 штуки зроблю, бо нам в майбутньому це знадобиться. Наукова машина. До речі, алхімічний двигун вимагає у нас 2 електричних дудада. А для електричних дудадів нам треба фігня. Так, спочатку їжа. Казанок. Чудово. У мене ресурсів вистачає. От так от. На найближчий час будемо харчуватись тільки овочами, виходить. На жаль, також мені доведеться шукати, де я зможу дістати шестерні, щоб по-швидкому заковбасити холодильник. Так, що я хотів зробити? А я хотів електричні дудади зафігачити, а для цього мені треба оце от. Електричні дудади у нас в науці. От вони. Дві штуки. А я тільки одну виготовив. Зараз ще одну виготовимо. Чудесно. Тепер 4 дошки. Рататуй нас вже чекає. А дерева в мене, в принципі, на найближчий час має вистачати.
Так. Зробимо ось так от. Де там? Де ти там? Де ти там? От. Чудово. Це відкладемо, щоб було місце. Можливо, оце от відкладемо. Оце от нам також не дуже треба. Зробимо інструмент, а це молоток нам треба. Чудово. Роздовбати цю штуку не треба, бо мені треба зафігачити оце. Ще два нарізаних каменя. Раз, два. І тепер алхімічний двигун. Чудесно, отут поставимо. І розфігачимо нашу наукову машину, яка мені тепер не потрібна, а потрібна всього лише як похідні ресурси з неї. Молот всередину, звідси ми золото сюди додамо. Дерево у нас 20 штук нормально, сокиру можна назад в руку, хай розмовляє. Захаваємо рататуй. Чудесненько. Приготуємо ще фігні. Так. І мені зараз по-швидкому треба глянути їжа. Ферми. От, 6 лайна, мені треба трава. І дофіга їжі, щоб підгодувати цих свиней. Так, що я хотів, згадуй давай. Я якусь фігню хотів заковбасити і вже забув. Рататуй візьмемо про всяк випадок з собою, бо він, я відчуваю, нам знадобиться. Так, нам треба побільше їжі зараз дістати. Можливо, доведеться... Це погана ідея рубати оці от дерева, оскільки якщо я перестараюсь, то я просто перетворюсь в здоровенного бобра, який, ну, фактично знову знесе всі наші параметри нижче плінтуса. Так, єдине, що я хочу зараз ще б знайти, це Честера. І після цього я буду себе спокійно достатньо почувати. Також мені... Так, це у нас тут територія з собаками. Територія з собаками — це не дуже то й добре. О, клас! Я хотів тебе знайти, але я поки що не знаю, що з тобою робити, бо я вже забув це перевірити. То єнотокіт. Дуже офігенна, приємна тварина, яка там відхаркує різні речі, коли її якимись речами годувати. На жаль, я не пам'ятаю, що там конкретно треба. Здається, м'ясо йому варто давати і ще різної такої фігні. Він все це хаває і потім відхаркує нам різну фігню.
Навіть всяких там кволиків відхаркує. Що чесно, прикольно. Тут щось свиней занадто багато, або я вже по колу пройшов. Я вже пройшов по колу. Так, у тебе тут нічого цінного немає для мене. Чуваче, мені треба, блін, знайти. Тут паршиво. Територія біля свиней кльова, але вона одночасно паршива. Кльова вона тим, що там захист є, прихисток нехилий. А паршива вона тим, що, як можете здогадатись, я там не бачив жодної нори кролячої. А без кролячих нір не дуже весело виживати буде. Два списа, один на халяву, один просто так, один залишимо в такому випадку на базі. Ти нічого не бачила. Ага, ясно. Щоб забрати яйце, це треба деякий час, тому ця фігня відпадає. Так, у нас більша частина дня вже пройшла. Куди я прусь, я вже не знаю. Ратату я з собою взяв. У нас із їжі тільки гриби. Так, мені треба мапу переглянути. Ой, нічого я веселого не бачу біля себе. Треба знайти хоч якусь територію недалеко від себе, де я зможу кроликів зимою хоча б ловити. Також Честера хочу, дуже сильно хочу знайти Честера. Не щастить з цими приколами. А, точно, мені, щоб зробити одну ферму, мені треба ж назбирати трави звичайної. Так, ладно, насіння загребемо, бо воно нам ще пізніше знадобиться. На жаль, територія з кроликами, яка мене цікавила на початку, як тільки ми тут заспавнились, вона достатньо таки далеко знаходиться від нашого постійного місця проживання. І, до речі кажучи, коли я в бобра перетворюсь наступного разу, напевно, варто буде спробувати сюди допертись і зруйнувати всі оці от надгробки. Бо все, що з них зможе випасти, мені буде на руку, по суті справи. Так, скоро вже день закінчиться. У мене панти їжі, а мені щось варто буде придумати. У мене мозок кипить від цього. Мені якимось фігом варто буде свиней розгодувати. А 6 свиней треба прогодувати, щоб дістати з них лайно. І після цього я зможу тільки зробити одну ферму.
Мені аж ця думка не дуже сильно і подобається. Треба буде подивитись і подумати, можливо, тут є якісь інші, більш кращі варіанти на те, щоб здобувати їжу. Можливо, я зможу нормально розводити бджіл та цих. Ну, коротше, будувати вулики та розводити бджіл, можливо, у мене буде нормально виходити. Варто буде на це поглянути. Так, що я хотів? Поруч зі свинями я хотів звіритись. Чудово, це відкладемо, зробимо рататуй. Свині у нас на деякий час будуть спати. Тому ніякого захисту на ніч у мене не буде, перехистку, по суті справи. З цим чуваком, до речі, можна буде торгувати. А ну. Ти не хочеш, ну і ладно. Так, а що я хотів? Отже, скоро настане ніч. Ніч дуже коротка, таке враження, що ми йдемо в сторону літа. Якщо ми йдемо в сторону літа, то це дуже погано, оскільки це дуже погано. Я більше нічого нормально не можу навіть придумати вам, щоб сказати. Так, жерти, золото, капелюх оцей от ми відкладемо на пізніше. Візьмемо оце от. Спис сюди запхнемо. Я хотів зробити це в битві. Не те, не те. Де ця штука знаходиться? Капелюх. От, мені треба одна мотузка всього лише. Отже, у мене на ферму знов-таки не вистачає. Зробимо капелюх, щоб я був, в принципі, захищений. Чудово. Свинячі дупи на місце покладемо. А тепер розпалимо вогнище, бо вже скоро буде достатньо пізно і по-швидкому промчимось. Тут десь я бачив гриби, які, можливо, я зможу загребсти, або вже не зможу, бо зараз настане ніч, і я не встигну добігти до вогнища. І зараз, по суті, вже варто закінчувати епізод. Здається, з тих інгредієнтів, що у мене на руках, я нічого приготувати нормального не зможу. Щоб приготувати рататуй, мені або желе, мені не можна оці от інгредієнти між собою змішувати. І, здається, ще один чи два дні залишилось буквально у нас до повнолуння. І ви можете здогадатись, що це означає, що наш персонаж вийде з-під контролю і буде пробувати тут різну фігню робити.
Так, якщо я не помиляюсь, на цьому у нас все. За наступні кілька епізодів мені треба буде стабілізуватись до того моменту, як настане у нас зима. Тобто нам треба холодильник, нам треба честер, нам треба зимній одяг і нам треба постійне джерело їжі. Або зробити пару холодильників і навпаки просто набрати дуже і дуже багато їжі за рахунок ферм. На жаль, все це у мене не вийде зробити, оскільки ферми дуже багато лайна вимагають, а джерела постійного лайна, такого, яке постійно буде надходити без використання зайвих ресурсів, у мене нема. Свині будуть забирати мою їжу, щоб мені дати лайно. І, коротше кажучи, все це паршиво. Можливо, мені доведеться з настанням зими перебратись якраз таки в савану, там, де ми розпочали минулий епізод, і заодно пробіжку з нашим пацаном Вуді. Оскільки в савані там знаходиться достатньо багато кролячих нір, і, відповідно, я зможу себе забезпечити нормальною їжею. Так що будемо дивитись. У всякому випадку, на найближчі пару днів у мене, я так, внутрішньоігрових, будуть проблеми по ходу з тим, щоб дістати собі ресурси на проживання. Можливо, доведеться буде робити якісь, як їх називають, лагеря, зупинки, коротше, ну да, лагеря подалі від всієї нашої бази основної. Можливо, доведеться зробити ще одну базу десь неподалеку, так, щоб я, типу, біля однієї бази міг себе прогодовувати, а до цієї бази повертатись, щоб захищати себе. Оскільки тут зі свинями достатньо буде легко відбиватись від собак, головне, щоб це було посеред дня, і треба буде бути обережним, оскільки собаки можуть, ті, що літом прийдуть, зможуть спалити тут все нафіг. З іншої сторони, хтось може сказати, вбивай свиней, щоб дістати їжу. На жаль, я сумніваюся, що в мене достатньо сильний персонаж, щоб це робити, і якщо я вб'ю одну свиню, то, скоріш за все, на мене підуть всі інші, і це закінчиться дуже, ну, дуже паршиво. Можливо, до наступного епізоду я щось таке вигадаю цікаве, щоб я міг спокійно собі тут вбивати свиней. А свині відновлюються кожних 2 дня. Тут, здається, близько 7 чи 8 будинків у нас є. Тобто, фактично, я кожні 2 дня... фактично, я зможу вбивати всіх свиней тут підряд, назбирати достатньо великих шматків м'яса, з них зробити м'ясну страву, яка відновлює дуже багато запасу їжі. Якщо це все буде так чудово працювати, то це непогане місце. Тобто, На нас собаки напали, чудово, ми відбили за рахунок свиней від них. Після цього я вбиваю всіх свиней, роблю собі запас їжі на наступних 2 дня, харчую свинями, і після цього через 2 дня нові свині знову повертаються, і їх знову можна вбивати на їжу. Просто офігенний план. Подивимось, чи до цього дійде. А на цьому бувайте. Зустрінемось наступного разу.